Юрій Бова у складі української делегації побував у Японії. Під час поїздки голова Тростянецької громади познайомився з потужними корпораціями цієї країни. Численні зустрічі дали можливість обмінятися контактами та домовитись про подальшу співпрацю. До слова, це не перша країна, яка допомагає Україні відновитись після руйнувань.
Приклади наших двох років, 21, 22, 23 років, говорять про те, що якби не різні міжнародні партнерства, то нам було важко навіть Тростянці відновити багато об'єктів. А сьогодні можна перелічувати і голландців, і японців, і німців, і французів, і американців, і багато-багато інших фондів, структури, які допомагають у відновленні, зокрема, Тростянця сьогодні, або дають кошти уряду України. І програма відновлення, яка сьогодні працює по Тростянцю, як пілотному місту, також це кошти, які заходять в уряд України через агентство відновлення для відбудови конкретного населеного пункту, як прикладу, як буде відбудовуватись Україна. Тому Тростянець тут в двох таких амплуа, да, виступає. І місто, яке було пошкоджене, і наслідки цього всього можна розповісти. Ми показуємо відео про наше місто, які були жахливі наслідки цього всього, як це відбувалося тут, як важко було з Тростянця вибивати оцю колосальну кількість російських військ, які заполонювали в 22-му році вулиці нашого міста. І, по-друге, це от відбудова об'єктів. Кожен об'єкт, яка тематика, яка актуальність, що потрібно, інвентар, транспорт, меблі, обладнання, ремонти і тому подібне. Тому от така задача моя є, і вона і одна з найголовніших, тому що вже відремонтувати і зробити буде легше, коли будуть фінансові ресурси або чим будувати. Наприклад, у нас раніше не було техніки абсолютно. Зараз трошки надійшло нам техніки, вже легше, легше комунальникам, легше запровадити автотранспортне сполучення і тому подібне. Хоча люди просять більше, вони не розуміють, що всього немає. Дайте більше автобусів, дайте більше, щоб швидше викачувалася там каналізація з якихось ям, далі більше транспорту і багато-багато чого іншого. Нема такої кількості транспорту і нема можливості купляти за мільйони гривень, купляти ці транспортні одиниці. Ми розраховуємо лише на підтримку наших партнерів.
Відбудова зруйнованих мостів та відновлення критичної інфраструктури – одна з ключових тем зустрічей.
Міст зруйнований між Тростянецькою громадою і Охтирською громадою, да, через річку Ворскла. Пам'ятаєте, перед війною в нього вклали біля 400 мільйонів гривень і 2,5 роки будували цей міст.
Зараз тимчасовий проїзд є, але він, ну скажімо так, він є тимчасовий, да? Тобто його треба, міст треба будувати. І тому такі от об'єкти, як потужні лікарні, мости, дороги і так далі, це питання якраз таких перемовин на найвищому рівні, на зустрічах, під час зустрічей з різними такими світовими лідерами економічними, ну, фірмами, якимись компаніями, асоціаціями і так далі, які можуть в цьому питанні допомогти.
На сьогодні 70% бюджету України спрямовується на потреби фронту. Тож допомога іноземних партнерів у відновленні різних об'єктів не лише нашої громади, а й Сумщини є надзвичайно важливою.
Уряди країн виділяють кошти, але більшість країн виділяють кошти таким чином, щоб заохотити їхні компанії до роботи. Тобто виділяють кошти, наприклад, там японці, чи норвежці, чи фіни, там, чи голландці. І потім ці кошти передають через свої агенції, передають своїм компаніям на конкретні об'єкти. Тобто їхні компанії приходять, їхні компанії будують. По суті, гроші залишаються в їхній країні.
Під час спілкування з представниками японських корпорацій Юрій Бова познайомився з великими бізнес-асоціаціями, компаніями та фондами, які вже готові працювати над проектами відбудови та економічного відновлення України.
Їхнє таке державне агентство JICA, яке займається допомогою України, вже більше ніж 800 мільйонів доларів було через це агентство пропущено, і воно фінансувало різні об'єкти. Але як вони роблять? Наприклад, ми подаємо заявку в це агентство, вони перевіряють цей об'єкт, потім роблять запит на наш уряд чи на Міністерство відновлення і запитують, чи потрібен цей об'єкт, ну, державному рівні, це, ну, чи це просто от, там, чиясь наша видумка, хочемо там щось, да, зробити. І якщо держава підтвердить важливість цього об'єкта, це агентство виділяє кошти через свою компанію, через цю джайку, виділяються державні кошти і далі проводяться вже тендери, і там чи японські компанії, чи наші українські компанії будують цей об'єкт. Тому от важливість цієї поїздки була колосальною.
Японія – одна з лідерів світової економіки. Країна постійно удосконалює сучасні технології, плануючи розвиток на багато десятиліть вперед.
Вони планують дуже якісно з кожен метр квадратний своєї території, не забудовують що зря. Кожен об'єкт і дуже класний, інфраструктурний, красивий, цікавий і, як сказав, вже безпечний. Вони зараз намагаються доводити рівень свого житлового і офісного будівництва до 90% міцності під час землетрусів. Тобто вони вже планують зараз на 20-30 років наперед, планують, що вони будуть робити з підтопленням, якщо воно вдруг буде, як уникнути підтоплень території, затоплень території, фактично будуючи спеціальні тунелі для відводу води і тому подібне. Я був вражений, по-перше, етикою в спілкуванні, в підході до роботи, в професіоналізмі японських людей і тих службовців, з якими ми там пересікалися на конференції, на підготовці до конференції і всього іншого. По-друге, це культурі їхньої, їхній вічливості. І по-третє, це що робиться на вулицях, чистота, взагалі без міста, без мусорних баків, без мусорок біля кожного магазину, і немає жодного недопалка і тому подібне, бо ніхто його не кине, бо люди просто виховані. Вони розуміють, що це сміття треба комусь прибирати потім далі. Тобто багато таких вражень, а поспілкувавшись з їхніми компаніями, побачили величезний рівень професіоналізму, який є в цих компаніях. Коли ти підходиш до вікна, і тобі менеджер компанії там, чи директор компанії показує, дивіться, от бачите там мікрорайон, це все наша фірма забудувала за останні 20 років. Ти розумієш масштаби компаній, це трильйони доларів обороту в цих компаніях. І для них сьогодні допомога там збудувати якийсь місток в Україні, ну, взагалі не стоїть там проблемою. Да? Вони кажуть, кажіть, що вам треба будувати, ми, звісно, це перевіримо, звісно, проведемо там певні процедурні моменти. Але ми готові до цієї роботи. До речі, під час спілкування всі вони говорили, що вони готові активно допомагати Україні. Бо вони розуміють, що якщо Україна сьогодні впаде під тиском Росії, да, то наступною буде Тайвань, наступною може бути Естонія, Латвія, Літва, Польща і багато інших країн, що світ сколихнеться потім і зупинити це все буде вкрай, вкрай важко. Почнеться цей азійський кризис, європейська далі війна почнеться. Тобто це розв'язує руки всім цим терористам, цим всім диктаторам, які мечтають там, да, там, заволодіти світом і так далі. Тому тут війна за Україна сьогодні, от як знаєте, от щитом стоїть перед демократичними цінностями всього світу. І тут є завдання захистити, відновити, відбудувати нашу країну.
Кожна закордонна поїздка голови громади дає можливість розширити коло знайомств, контактів та укладення нових партнерських угод для подальшої співпраці.
Зустрічей було дуже багато. От у мене, ну, залишилося з цієї поїздки, ну, тут десь більше ніж півсотні візитівок, може навіть більше. І це і та сама Джайка, що ми говорили, і багато-багато інших фірм. З кожної з них зараз наші фахівці міської ради відпрацьовуємо, пишемо листи, обмінюємося фото, обмінюємося інформацією, яку запрашували, бо вже деякі питання нам задають питання, наприклад, мосту самому Кліментову, як я сказав, ми з головою Сумської обласної державної адміністрації це питання обговорили. От, він сказав, займайся. Ми взяли інформацію зараз повністю служби автомобільних доріг Сумської області, і зараз цю інформацію будемо передавати по цьому містку для японську сторону, щоб вони побачили рівень руйнації, що треба робити з цим містком, і далі там вже процедурні моменти. Коли вони вийдуть на якийсь уже узагальнений вигляд, на якісь підписання документів, ми, звісно, цю всю інформацію передамо на обладміністрацію, хай вони там вже проваджують цей проект далі. Але це наша територія, це наша громада, ми, скажімо так, на березі цього містка знаходимося, да, і ми зацікавлені в тому, щоб було нормальне транспортне сполучення в майбутньому. Звісно, це не за один день зробиться, але вже треба працювати для того, щоб, наприклад, там, у 25-му році можливо вже його зробити.
Одним з питань, яке обговорював Юрій Бова з японськими партнерами, можливість молоді з України працевлаштуватись у японських компаніях.
І нам прийшли вже відповідні листи, ми їх розмістимо обов'язково в нашому оголошенні окремо. Вони зараз вже запрошують фахівців, які готові працювати в Японії, які готові вчитися, молодь, скажімо так, да, яка готова вчитися, мову їхню вивчити, вона не проста ця мова. Да. Це може рік, може два, знадобиться для того, щоб, ну, її більш-менш вивчити мову, культуру, традиції, професіоналізм в будівництві і всьому іншому, як вони будують ці процеси, як вони організовують ці всі процеси. І потім після війни ці компанії будуть ставити, ну, будувати свої філії в Україні, і ці люди, українці, які вже навчилися, вони готові їх ставити топ-менеджерами, керівниками цих фірм, представництв тут в Україні. І такий запит вже є, реально нам одна з фірм прислала: будь ласка, давайте інформацію, ми готові приймати людей на певних там соціальних стандартах, житло, там зарплата і так далі. Проговорити ці питання індивідуально, якщо в когось є бажання, то вже ми можемо сконтактувати і тому подібне.
Голова громади озвучив плани запросити представників японських компаній до Тростянця, аби вже на місці визначити об'єкти для майбутніх інвестицій.
Деякі компанії нам вже зараз пишуть, що готові приїхати найближчим часом в Україну, побувати в тому числі в нашій громаді. Ми будемо їх запрошувати, звісно, ну, зважаючи на безпекову політику, звісно, в тому числі, для того, щоб подивитися конкретні варіанти для інвестицій. А цікавить різне. І старі заводи, які залишилися, і чисті ділянки, які у нас на промпарки, або, наприклад, там той самий агропромбуд, який ми викупили, де кар'єр є глини, або, наприклад, там якісь території агропідприємства, да, тобто агророзвиток, земля і так далі, на якій можна вирощувати ту чи іншу продукцію. Ми також домовилися, що там є, ну, колеги, з якими познайомилися, які нам допомагали організовувати цю конференцію, клубу мерів, який це організовував з української сторони, і були органи, які з японської сторони організовували, і люди конкретні, то ці люди вже зараз мною переписуються кожен день, фактично ми на зв'язку, і вони хочуть нам допомогти максимально в нашому відновленні нашої громади. Ми будемо давати всі наші проекти, наприклад, 3 проекти по лікарні, це реабілітаційне відділення, реанімаційне відділення, далі це приймальне відділення, ще у нас залишається хірургічне відділення, не зроблене до кінця, інфекційне всередині треба робити до кінця, наші реконструкція або реформування наших об'єктів культурної сфери, це для нашого палацу дітей та юнацтва <clears throat> і інших об'єктів, ну і багато інших. Школа у нас залишається в Солдатському, ще не зроблена. Тобто багато є чого робити, щоб відбудувати те, що зруйновано. Тому ми кожен об'єкт зараз описуємо, розповідаємо. І я думаю, що потихеньку будемо крок за кроком робити. Тому що коли приходить фінансування на якийсь об'єкт, це означає, що позаду вже півроку, рік роботи проведеної для фінансування цього об'єкта. Ніхто ж так не робить, що, знаєте, сьогодні познайомилися, завтра тобі гроші перечислили на рахунок, там, да, робіть якесь будівництво. Японці, до речі, вони дуже все ретельно перевіряють, всі кошториси і так далі. Один проєкт у нас працює зараз вже в лікарні.
Японський проект і хірургічне відділення, блок хірургічний ремонтується в тому числі і за рахунок коштів японських, і за рахунок їхніх коштів також закуплено обладнання для реабілітаційного відділення теж за японські гроші. Тобто японські вже урядові кошти вже працюють в Тростянці. І ми найближчим часом будемо відкривати хірургічний блок, де ви побачите операційне це відділення, де фактично от було повністю все рознищено, розбите. Зараз воно все вже повністю відновлено, там завершуються такі там останні приготування і, в принципі, буде працювати.
Важливим фіналом візиту делегації мерів міст та представників бізнесу України стала зустріч у Токійській мерії.
У нас мерії приймали в Токійській, з мером спілкувалися. Ну, в неї настільки напружений графік, я уявляю, 13-мільйонне місто, що <clears throat> зустріч у нас була не дуже великою, і від нашої делегації тільки я виступав. І, ну, звісно, ми там подякували за прийом наших біженців, за допомогу Україні, але більше то кілька слів сказали про наше майбутнє партнерство, що ми очікуємо від уряду Токіо підтримки в переробці, скажімо так, оцих всіх зруйнованих будівель, відбудові будівель, в якихось інвестиціях і тому подібне. І, в принципі, ми поговорили, от, і вони зразу тут же показали, нам зібрали в актовому залі своєму десь 200, мабуть, наших біженців, і зробили там такі столи, понакривали їм, такі зробили вроді таку невеличку таку вечірочку. Наші хлопці виступили, пограли на скрипки, от, якісь мелодії українські. Ну, дуже цікаво, от вони, от, і вони цінують це. Вони от це культуру, традиції українські цінують. Але і вони ж знову таки, спілкуючись з нами, вони для себе відкривають Україну. Вони її менше знали. І так кожна країна. Де ти не буваєш, кожен для себе щось відкриває. А це потім лягає, бо мер Токіо – це, по суті, третя людина в Японії по рівню впливу на різні процеси. Тобто, і навіть коли ти говориш з людиною і розповідаєш їй там про руйнацію, про якісь приклади говориш і так далі, от, то воно десь їй відкладається. Вони бачать твою культуру, твою етику, твої якісь ну, побажання і так далі. І потім, спілкуючись з політиками, певну політику несуть далі. Да? Тобто на допомогу України Японія теж буде допомагати активно відбудовувати Україну. І це приємно, тому що нашій країні потрібна підтримка. Усі країни. Нам самим дуже важко. Ми самі, це так, стільки міст, які сьогодні зруйновані, і ті всі Бахмут, і Авдіївка, і всі інші, колись в майбутньому відбудувати, коли вони не будуть звільнені, це мільярдні кошти. Їх просто в Україні немає. Тому чим більше допомоги йде нашим громадам від урядів різних країн, тим менше держава витрачає коштів на, ну, з державного бюджету на відбудову тих чи інших населених пунктів.
Візит делегації клубу мерів до Токіо став частиною глобальної підтримки України. Вже опрацьовуються отримані контакти та перші пропозиції по співпраці з Тростянецькою громадою. Японія має намір передати Україні понад 100 мільйонів доларів на відбудову. Кошти будуть скеровані на відновлення інфраструктури у деокупованих громадах, таких як Тростянецька, розмінування територій, розвиток економіки та технологій.